Народний депутат України Віталій Журавський відвідав Народицький дошкільний навчальний заклад «Сонечко», вихованцями якого є майже 130 малюків, та садочок у селі Мотійки Народицького району, який відвідує 13 вихованців. Усі діти отримали у подарунок від парламентаря набір фарб та альбоми для малювання. Також народний депутат привіз та подарував малечі сучасні конструктори «Лего».
Дуже часто приїжджає, це частий наш гість Віталій Станіславович Журавський. Особливо в теперішній час, коли ми всі в таких проблемах, коли ми такі зараз всі заполітизовані і думаємо тільки одне про мир, все-таки дуже важливо, щоб народний депутат знайшов час, приїхав до нас, привіз подарунки. Дітям так небагато треба для щастя. Привезти подарунки, посміхнутися і погладити по голівці. Ну, Віталія Станіславовича це виходить.
На прохання жителів села Мотійки довкола місцевого дошкільного навчального закладу за сприяння народного депутата України Віталія Журавського було встановлено паркан.
Ми дуже йому вдячні, дай йому Боже міцного здоров'я, щоб він нас завжди підтримував, а ми його теж підтримуємо. Бо ця допомога потрібна. Він єдиний депутат, який нам завжди допомагає.
Такі візити і спілкування із виборцем, із маленькими дітьми дають можливість краще відчувати, як живуть люди, що вони потребують, як їх краще захищати.
Під час зустрічі з народним депутатом кожен мав можливість висловитись. Усі зауваження та проблеми парламентар уважно вислухав та пообіцяв по можливості сприяти їх розв'язанню.